Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Дякую, що дивитесь цей канал. Важливі новини для українців, Німеччина, також Польща. У Німеччині виступили за обмеження пільг для нових біженців з України. І, на жаль, трагічна ситуація, конфлікт, який вибухнув між громадянкою України, також росіянином, який трагічно закінчився у Варшаві. Друзі, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал, поставити лайк цьому відео. Так ви допоможете розвитку україномовного каналу I'm from Ukraine. Дякую вам. Отже, Польща. У Варшаві в житловому будинку на вулиці Бураковській поліцейські виявили тіла молодої пари, жінки та чоловіка віком близько тридцяти років. Перед цією трагедією була гучна сварка, так пише одне з польських видань. Тіла були виявлені в квартирі у Варшавському районі Воля в середу четвертого жовтня вранці. На місці працювали прокурор та слідча група. У поліції поки не надають детальної інформації про цей інцидент, але вже відомо, що загиблі не були родичами між собою. Також їх смерть явно не була природньою. Як розповіли свідки, незадовго до цієї трагедії між жінкою та чоловіком виникла сварка. За їх словами, сварка тривала кілька десятків хвилин, була досить гучною. Стурбовані сусіди викликали поліцію, через кілька хвилин було зроблено жахливе відкриття. Жінка, тіло якої знайшли в квартирі, була громадянкою України, а чоловік мав російське громадянство. За неофіційною інформацією, він вбив дівчину, а потім покінчив життя самогубством. Німеччина, друзі, в Німеччині виступають за обмеження пільг для нових біженців з України, тобто для тих українців, які ще можуть прибути до Німеччини. Про це пише також одне з німецьких видань. Українські біженці, які нещодавно прибули до Німеччини, не повинні більше отримувати негайні пільги, а повинні отримувати пільги відповідно до закону про пільги для шукачів притулку. Так заявив президент Ради німецьких округів Райнхард Загер. Вищий комітет, це двісті дев'яносто чотири німецьких округа, погодив цю позицію кілька днів тому. Рада округів вже кілька місяців попереджає про перевантаження через збільшення кількості біженців, а також виступає за перехід від грошових виплат до натуральної допомоги для шукачів притулку та запровадження вимог працювати для біженців. Прес-секретар організації ПроЕсал з питань політики щодо біженців Тарек Алуав вважає цю вимогу нереалістичною. Він каже, що це призведе до створення двокласового суспільства для українських біженців і суперечить взагалі будь-якій правовій рівності. Всі українські біженці отримали одинаковий статус захисту, тому що вони втекли з одних і тих же причин, і не може бути ніякого крайнього терміну, який би це змінив, сказав він. Вимога є нічим іншим, як політичним кроком за рахунок біженців.
Також експерт з питань міграції Герберт Брюкер застерігає від надто високих очікувань щодо можливих скорочень для шукачів притулку в Німеччині. В дебатах про імміграцію він сказав, що ми знаємо з опитувань, що люди приїжджають до нас насамперед через правову визначеність, перспективу справедливої процедури надання притулку та повагу для прав людини. Також він нагадав, що рівень виплат для біженців не може бути змінений довільно. Конституційний суд Німеччини передбачає, що прожитковий мінімум має бути гарантований. Також він назвав непродуктивними плани Федерального міністерства фінансів заблокувати грошові перекази від біженців за кордон. Водночас експерт також висловився за докорінну перебудову розподілу новоприбулих біженців в Німеччині. Ми припустились помилки в минулому, відправивши більшу кількість біженців у структурно слабкі регіони Німеччини з високим рівнем безробіття. І це значно зменшило шанси на інтеграцію, сказав він. Ось такі, друзі, важливі новини для українців з Європи. Вашу думку, як завжди, висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!